Коробочка взуття вагою 25 кг, ціною 6800 гривень за таку вагу екстра плюс перший сорт. Перша пара, яка у нас тут попадається, це пуми. Ось такі. Стан замші досить непоганий, трішки треба почистити. 44-й чоловічий розмір. Далі в нас будуть ось такі. Я не знаю, що це за бренд, але вони дуже гарно виглядають. Тут замша, тут текстиль. Якийсь не знаю. Але дуже класні, такі в руках відчувається, що добротні. Наступні легесенькі жіночі рібуки, десь 38-39 розмір. Зараз подивимося. А 40-й, нічого собі. Ще одні рібуки. Оце вже шкіряні, це база. Ця моделька дуже крута. 42,5 чоловічі. Далі найчики ось такі. Думаю, також чоловічі. Ну так, розмір тут великий. 43-й, 28 см устілка. Але дуже-дуже гарні. Далі у нас Зара. Ось такі зарівські кросівки. До речі, дуже стильні. Наступні хочу вам показати шкіряні лофери 41 розміру. H&M. Вони дуже круті, дівчата. Масивна підошва. Клас. Вони абсолютно новесенькі. Присутня наклеєчка. Далі в нас будуть чоловіча класика в 40 розмірі. Також шкіряна моделька. До речі, взуття не наповнене папером. Це футзалки дитячі, дитячі сандалики. Це чиста вага, тобто 25 кг це суто взуття. Капа. Ось така. І кількість таких коробок дуже обмежена. Марко Тозі, італійський бренд, який виготовляє взуття класнюче. Наступна трендова жіноча моделька від бренду ASOS. Ось такі абсолютно новесенькі. Блін, коробка дуже симпатична. Дитячі скейчерси. 6800 гривень за весь лот. Знову дитячі кросівочки. Ой, боже, яка це красота. Дитячі туфельки, 25 розмір, лакові. Дуже гарно. Далі шкіряна моделька. 37 розмір. Дуже гарні. Гляньте які. Це не шкіра, це текстиль. Отут шкіряна устілка. Класний каблучок стійкий. Дивимося далі. Жіночі легесенькі макасіни. О, макасіни, можна сказати. Далі у нас жіночі босоніжки. Ось такі. Самі звичайні, простенькі. Знову кросівочок, жіночі габори.
Далі. Далі, далі Бугаті. Опа, чоловіча пара Бугаті. Клас. Знову чоловіча класика. Ось така пише Easy. Може, це якийсь бренд? Далі дитячі сандалики Філа. Прикольна коробочка. Наповнення дуже класне. Страуси дитячі. Вау, подивіться на це. Клас. Так, знову Бугаті чоловічі. Клас. З QR-кодом, все як має бути. Жіноче зручне взуття, це рікери, хто б сумнівався взагалі. Але вони також новесенькі, тобто екстрові. Далі шкіряне жіноче зручне. Ось така. Блін, класна коробочка. Знову чоловіча класика. Ось така. Ой, це жіночі гарні. Ось такі. Клас. А ціна, нагадую, 6800 гривень. Знову великий розмір, жіночі. Ось такі мокасінчики. Блін, я вже не маю куди це все складати. Лофери жіночі, дуже гарний такий ментоловий колір. Босоніжки, сандалі. Тева, також брендові. Дивимось далі, що в нас тут є. Далі у нас замшева чоловіча ось така моделька. Як ви бачите, наповнення дуже класне. Тамаріси жіночі, великий розмір, замшеві. Лофери жіночі, лакові, до речі, зарівські. Мені подобається. Однозначно лайк. Далі дитячі філи. Ось такі. Взуття деяке потрібно почистити, деяке взагалі не потрібно нічого з ним робити. Чоловіча класика шкіра. Знову дитячі адідаси. Боже, які вони манюсінькі. 13 сантиметрів устілка. Ви що? Манюнічки вообще. Каблучок. Ось такий жіночий. Ми вже майже дійшли до фінішу. Лишаються чоловічі шкіряні ось такі. І жіночі також шкіряні лофери. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна акційна, кількість обмежена, все як завжди. 25 кг за 6800.